Виїхали вчора вночі сюди, до Києва. Вони пробираються поїздами, машинами, бусами, автобусами, вбиваючи ментів, тітушок і всіх, хто бореться сьогодні проти нашого Майдану. Тисячі тернополян за години будуть тут. Не сумнівайтеся, друзі, що ми переможемо. Цьому режиму лишилися лічені години. Якщо ми будемо тут стояти, ми переможемо. Слава Україні!
Героям слава!
Слава Україні!
Героям слава!
Слава Україні!
Героям слава!
Дякуємо. Друзі, що ми бачимо з вами на Інститутській, там включили трансбой, нібито є якесь поживлення. Я прошу, щоб ми знову ж таки були пильними і уважними. Кияни, прошу, щоб ви нам підносили теплий одяг, адже весь наш одяг, який був вчора.